Огляд нового надходження в компанії AutoFocus, друзі. Це у нас Ford третього покоління Focus 2014 року випуску. Автомобіль має пробіг 157 тисяч кілометрів. З США був привезений з мінімальними пошкодженнями, має дуже красивий білий колір, грає чудово на сонці. У нас гарні литі диски, чудова гума. Автомобіль у збереженому стані. 5 тисяч кілометрів назад було обслужено повністю двигун, поміняно мастила та фільтри. Обслужена коробка. Автомобіль має тканинний салон у гарному стані. Ось так виглядають передні сідушечки, є центральний підлокітник, повний електросклопакет з блокуванням вікон та регулюванням дзеркал, консоль керування світлом, мультимедійне кермо, круїз-контроль. Ось так у нас виглядає приборочка, помилочок немає, 157 тисяч пробігу. Екранчик мультимедіа, керування мультимедією, кондиціонер в автомобілі, підігрів дзеркал, є автоматична коробка передач. Все, що є для комфортного життя, в автомобілі присутнє. Друзі, даний автомобіль продається за адресою територіальної оборони 102, компанія AutoFocus. Даний авто можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок, за криптовалюту. Також можливий обмін на інший автомобіль. Авто доступне в лізинг або кредит. Більш детальна інформація по цьому красенню за посиланням в описі.